До студії долучається Грем Аткінс, адвокат Петра Порошенка у справі про наклеп корпорації бі бі сі. Ну, ви знаєте історію. Будь ласка, містер Аткінс. Nice to meet you. Please. А, спочатку перевіримо, чи чуєте ви переклад.
I can, yes.
Да.
Yeah.
У мене до вас питання, і, шановні друзі, у мене є два питання, і ви, якщо у вас будуть питання, наш гість на десять хвилин, ну, розумієте, да? Значить, я хочу вам сказати, що тут перед вами дуже цікаві політичні аналітики сидять, і ми, передача присвячена виборам, яка, які будуть післязавтра. У мене питання, чи важко було виграти цей судовий процес з бі бі сі?
For you to win the case against B B C?
Yes, it certainly took a long time to win the case against the B B C because the allegations were made in May last year.
Так, безперечно, це забрало дуже багато часу виграти, тому що це було ще звинувачення від травня торішнього. Торік у травні було зроблено звинувачення.
The allegations were that uh, Ukraine paid the White House for talks with uh, President Trump, and it's taken some ten months for the B B C to acknowledge that those allegations were completely false.
Виступили із звинуваченням про те, що Україна заплатила за президентські розмови з президентом Трампом, і пішло десять місяців бі бі сі на те, щоб визнати, що це цілковито безпідставні звинувачення.
Ага. Ще питання, от взагалі, у цій у цьому політичному сезоні, у цих виборах, неймовірний сильний чорний піар. На ваш погляд, як чорний піар може змістити акценти і вплинути на людей, щоб вони зробили невірний, невірний вибір?
Way.
Well, it's very common in elections, not just in Ukraine, but all over the world, that uh, there are P R angles taken by opponents, either in the country or outside the country.
Це звичайна світова річ, можна сказати, за виборів. Україна тут не виняток. Чорний піар, і опоненти намагаються очорнити, закаляти образ свого суперника.
It's very common for members of parliament in all of these countries to be attacked just prior to an election, so it's no surprise.
Це робиться у парламенті, нападають на ймовірних кандидатів. Це мене не дивує.
Вийшло нове розслідування, таке ж, як було раніше, де знову фігурує оточення Петра Порошенка, зокрема, така людина, яку звати Ігор Кононенко, можливо, вам про нього говорили. І цей пан Кононенко, він сказав, що буде подавати на суд на Радіо Свобода, знову ж таки. Чи ви будете представляти його інтереси і які шанси у цієї справи, як ви вважаєте?
I have been asked um, in the last twenty-four hours to help Mister Kononenko in relation to the allegations made against him by uh, Radio Liberty, Radio Free Europe.
Мене попросили дуже а, впродовж останньої доби а, а, репрезентувати інтереси пана Кононенка.
And um, I'll be looking into that in the next few days to find out what we can do to take action against them.
Я розгляну впродовж кількох днів можливість виступити на його користь у суді.
Тепер питання, прошу.
Так.
Now the questions, please.
Дуже вам дякую, що ви нам відповідаєте на такі питання, але цікаво дуже, чи будете ви розширювати той кейс і переходити до позовів до російських ЗМІ, які льють бруд і на президента України, і на його оточення, і на багатьох українських політиків.
А для чого?
Я адвокат.
What's the point?
Він не має права це. Я адвокат.
Uh, and you cannot, somebody suggested you cannot.
I'm not sure I quite understand the question.
Uh, can you um, pursue any cases against?
Е, е, засоби масової інформації Російської Федерації кожного дня льють е, бруд на українських політиків і кожного дня дезінформація. Mm. Чи можна засудити Росію? Реально, реально.
Well, quite often I'm instructed by clients to take action to protect their reputations wherever they may have been damaged, across Europe or across the world.
Часто згуста мої клієнти просять мене вжити заходів там, де це можна було би зробити.
So it's quite possible to assemble a team of lawyers to coordinate an action against whoever it may be.
Але отже, можливо, що і будуть такі випадки, і можна зробити справу, скоординувати і таким чином виступити проти таких, просто таких звинувачень, проти такої
Of course, that's going to depend on the legal system in
Зрозуміло, прошу.
інформації, дезінформації.
Шановний пане адвокате, мені цікаво, а як саме бі бі сі має виконати рішення суду?
А I'm interested.
Тобто воно має публічно вибачитись, чи сплатити якусь компенсацію, чи надати ефірний час. В якій саме формі мають бути зафіксоване рішення суду?
Uh, yesterday in the High Court in London, after ten months of fighting with the B B C, they did acknowledge that the allegation that uh, President Poroshenko set up a back channel to make a payment through various third parties to Michael Cohen, who's the former lawyer of President Trump, is completely false.
У Високому суді в Лондоні бі бі сі змушені були визнати, що звинувачення проти президента Порошенка були неправдиві, що їхні нам, що оця історія про те, що колиш, колишній адвокат президента Трампа через якісь канали діставав кошти,
After that, they acknowledged that they will pay damages to the president, pay his legal costs.
що це було цілковито неправда.
А в ефірі, в своєму ефірі вони будуть це визнавати?
They wouldn't admit it on television, but yesterday in the High Court there was a, a big statement made.
На телебаченні цього не визнають, але вчора в Високому суді вони це визнали.
That is a public vindication, and if you look on the internet, you'll see that this, this apology has gone worldwide.
І якщо ви розглянете інтернет, то ви побачите, що
And the damage to the president was not just in this country, but it spread globally, and it's only right that his reputation should be Restored.
це історія, це новини, і Репутація президента України цілковито відновлена і тепер не заплямована в очах британського суспільства і світової спільноти.
І ще два питання від вас і вас. Прошу, пане Микола.
Добрий вечір, пан Аткінс.
За... Ну, добре, давайте ви.
А, я перепрошую.
Давайте, давайте.
Добрий вечір, пан Аткінс. Мене звати Мирослав Гай. Ви знаєте, в Україні дуже багато хто не вірив, що ця справа буде доведена до кінця. І у нас не так багато справ проти іноземних видань, які були б успішні, особливо на такому високому рівні. І для мене, у мене питання, що найважче і найцікавіше для вас було саме в цій справі?
Well, it was um, touted to be uh, on the B B C as an exclusive report backed by unnamed sources, somebody apparently high up in the Ukrainian intelligence services and other people.
Ну, на бі бі сі мав бути репортаж, з, мали назвати джерело когось із українських розвідувальних органів.
So it's very difficult for me to assess at the outset um, whether or not we can take such action.
Мені дуже важко сказати, чи можуть бути якісь такі дії.
Obviously, the president is here in Ukraine, but the B B C is worldwide, extremely well-regarded media outlet.
Президент тут в Україні, бі бі сі визнаний світовому рівні орган інформації, і поговоривши з президентом та з іншими людьми, що
And I decided after speaking to the president and other people who were allegedly part of this back channel that uh, I believe that no corrupt secret payment of four hundred thousand dollars had been made.
мали такий канал. Я думаю, що не було якихось корумпованих виплат на чотириста тисяч доларів, і нам треба було змагатися дуже тяжко.
And we had to battle very hard with the B B C for many months to achieve this result.
І з бі бі сі ми боролися багато місяців, щоб досягти такого висліду, але це вдалося зробити.
Дякую.
І пане Миколо, давайте будемо.
Пане адвокат, дякую, що захистили справедливість.
Thank you.
А, і в мене питання, я колись працював на бі бі сі один рік, а, чи під час е, судового процесу бі бі сі заявляли, що це тиск на журналістів, тому що у нас директор один плюс один е, заявив, що на нього тиснуть тільки тому, що вимагають е, піти в суд від нього, і, можливо, буде судовий такий процес.
Well, there's, there's, there's always difficulties with, uh, with libel actions when you take uh, a case to, to restore someone's reputation, that other cases or other circumstances could be brought in by the B B C with their lawyers, with their journalists, to support a, a claim that the president is corrupt from whatever source that may be.
Завжди є якісь складнощі із питаннями загрози гідності, честі і заплямування чиєїсь репутації. З журналістами бі бі сі було важко це зробити, підтримати позов, хоч би який був канал, яке джерело.
And over the course of the last eight, nine, ten months, the B B C were clearly unable to show that, to prove it, prove any
Останні дев'ять-десять місяців бі бі сі не могли показати, що вони мають якийсь надійний канал такої інформації, звідки це надійшло.
Нам залишається час вичерпаний.
So now we have uh, uh,
Залишається тільки подякувати пану Аткінсу, що він захистив і прийшов. Спасибі вам. Прошу. Attention. Please. Давайте проводжати. Складно було питання. Будь ласка, сідайте.